Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Passat B8 2016 року. 1,6 у нас дизель, механіка із пробігом 244 тисячі кілометрів. Гарний стан по кузові, якщо пройтись по колу, взагалі косячків немає. Присутні у нас парктроніки по кузову, є камера заднього виду. Також стоять оригінальні титани, до речі, взагалі без бордюрок, і хороша літня резина. По салоні, по комплектації. Текстильні сідушки з такими підтримками, до речі, дуже гарному стані. Є електрорегулювання водійської сідушки, є в нас датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз, механіка у нас шестиступка, є в нас автохолд, електроручник, клімат-контроль у нас двохзонний, камера заднього виду, ось така мультимедіа. По салоні все дуже гарно, салончик доглянутий, чистенький, без подертостей чи будь-яких плям. Технічно повністю обслужений, завжди вчасно мінялись масла і фільтра. Ходовка взагалі не гримить, по техніці взагалі не потребує ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.